Хочу показати ще один персик зі своєї колекції під назвою Плане Стар. Це інжирний персик іспанської селекції вже. Тому це якби продовження, <laughs> вибачаюсь, бо трохи простудився, застудився. Деревце, якби це молоде, третій рік від посадки. Плодів було, зав'язало більш-менш гарно, але якось з тими дощами вони почали чогось тріскати. У мене якби ці серія Плайне не зовсім тріщить, якби вона гарна до тріску. Ті другі були Плане Джими, Плане Делішес майже без тріску. А на цьому є тріщини, не знаю. Може, якби підщепа повпливала, бо тут мигдаль, а на тих манджурка, але не думаю. Тут просто колись якби росла велика ялинка, смерека, то величезну тінь робила, то я її зрізав і якби продовжив собі далі плантацію з персиками. Може, ґрунт трохи закислений, то й не знаю. Але якщо подивитися, то дерево все нормально, прирости величезні дає. Ну, персиків якби лишилось може штук 20 на дереві цьому максимально. Та ну щось є. Ну, того року було сигнальне плодоношення, то було їх майже стільки ж я лишив. Це мав бути повноцінний врожай цього року. Ну, побачимо на наступний рік. Ну, ось такі є зуродовані плоди, якби понівечені. Не знаю. Ну, затяглося все. А так він гарний, ось такий на сонці. Такий більш в тіні. Що ще можу сказати, що ну, багато не скажу по ньому. Але бачу, плодову бруньку заклав дуже гарно на наступний рік, якщо дасть Бог все нормально буде з погодою, то буде вже урожай гарний, мав би бути. Зараз я нарву цього персика, зважу, покажу вагу, яка вага, який всередині. Може і поставлю, там ще на дереві є персик Світ Кап, то якби подивитися, зрівняти. Мені цікаво буде по смаку, бо я казав у тому попередньому відео, що якби трохи вони мені схожі за смаком, то цікаво буде побачити. Не перемикайтеся.
Ось нарвав персик Плане Стар. Так він виглядає. Таке забарвлення. Якби, бачите, на сонці, де такий він дуже темний, гарний. Це в листю такі більш плоди світлі. По вазі показую від менших до більших. 120, 131. Це такі маленькі там. Це вже більше йдуть. 165, 172, 175. Ну, якби для першого плодоношення нормальна. Ну, я б сказав, гарна вага, не то, що нормальна. Для інжирного персика. Думаю, що якби є потенціал, що буде вага збільшуватись, гарантія. Ну от, зірвав ще Світкап показати. Такий відрізняється, він все-таки відрізняється. Є і в цих така більш кругла, але тут вони в основному всі такий, що більш рубцюватий. Тут дуже широкий він іде. На цих практично такого немає. Ну, кажу, там є, ну то він і так більш такий. І чим відрізняється, що ці більш витягнуті, а ці йдуть такі бочкуваті, широкі дуже. Ось видно, вони такі, ну як плани серія, у них вся така, вони такі широкі йдуть. І вже з'їв один цього року, то бачу по цьому, по кольорі м'якуші він відрізняється. Ну, зараз я розріжу, якби покажу. Ну, ось я розрізав плоди, якби Плане Стар і плани, господи, і Світкап. То ось тут Плане Стар, це Світкап. Якби не знаю, як камера чи передає, ну дивіться, Плане Стар, у нього м'якуш більш така кремова, якби такого більш жовтуватого відтінка. І тут більш таке виражене волокно, більш вона волокниста, мені кажеться, ось такі по полосках тих видно. Ось тут вона більш білосніжна і волокна менше, вона така більш масляниста ця м'якоть. Зараз на смак, а так всередині також є біля кісточки червоного. Тут, ну це може такий плід, ну то мені кажеться, що тут більше, а тут менше, не знаю. Зараз на смак.
Ну, що скажу? В цьому, мені кажеться, може плід такий, кажу, але в цьому мені трохи більше якби цукру. А тут ну, цукру також дуже багато, але якби він якби тут їж, чуть-чуть чується така волокнистість в смаку. А тут більш якби він такий більш м'який, можна сказати, смак. Ну, оба смаки дуже гарні. Ну, є, і коли вже їх куштував, зрівняв, бо я ще їх ніколи так не зрівнював, то якби є відмінність в смаках. Оба смаки заслуговують місце бути, але, ну, кажу, є різниця, бо колись я думав собі, що вони прям ідентичні по смаку, але ні. Коли їх куштуєш так, то вони відрізняються. Оба, і цей, і цей сорт дуже смачні, тому можу радити.